Так, друзі, усіх вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про ТБТ. Це в нас танк з новорічних коробочок. Багато хто його порівнює з цією Шкодою Т-56, але це, напевно, не дуже доречно, так як Шкода у нас, це в нас імба на 8 рівні, а ТБТ, на жаль, не дотягує. Не дотягує. Це середнячок, навіть, можливо, і нижче. Проблема танка – це його вічне КД, і дуже воно довге. Навіть не дивлячись на те, що коса пушка, якщо було б КД там в районі 24-25 секунд, це би вже би було норм, в принципі. А так, машинка, ну, така собі, скажімо. Порівнювати її з цією імбою я би не став. Ну, але геймплей похожий, а також пушки. В принципі, ось так. Зіграв я пару боїв на ній. Так, скільки в нас боїв? 11 боїв, 300 практично, скажімо так. Ось. Ну, в принципі, непогано. Зараз зіграємо два бої, подивимося характеристики. Про машинку. Характеристики у нас 496, у нас шкода. Перезаряджання 30,5 секунд. Це прям дуже довго. У нас два снаряди в барабані, не три, було б три, було б норм, в принципі. Кути мінус 7, шкоди мінус 8. Ну, в принципі, по часу зведення і розкиду в них плюс-мінус одинаково. Можливо, шкоди чуть-чуть гірше, можливо. Середня шкода в хвилину у нас 1800, так, з грубого скажу. Це прям печально. Печалька. Так, міцність на закалочці у нас 2,80. Ну таке. Бронювання башти 240. Бронювання корпуса 120. Зараз ми ще розглянемо бронювання. Так, маса у нас 50, питома потужність 15. Ну, в принципі, ну, набирає, скажімо, швидко він свою максималочку. Ну, в принципі, непогано, скажімо. Так, тут не будемо розглядати. І огляд у нас 427 метрів.
Так, ББшка в нас 247 і під калібр у нас 290. Ну, це слабенько на 9 рівні. Там є і 320, і 310. Ну, 290 трошки не то. Час перезаряджання між пострілами у нас 3 секунди. Розглянемо бронювання. Ну, НЛД у нас слабеньке. І досить воно велике у нас. Ось, а якщо виїжджати так, це вже зовсім друге діло буде. Але ми будемо підставляти ось так. Ну, в принципі, розводити можна, можна пробувати. Тут кут непоганий виходить, але старатись, ну, якщо на закалочці, можна навіть і через каточок пробувати. Так, ВЛД на стику в нас 300. Ну, непогано, тут будуть рикошетики. І ВЛД 260 і збільшується до 320. В принципі, ну, непогано, скажімо. Ось, і башта. Ну, башта в нас тут, де маска 600, 500, 400, тут 320. Сюди як будуть попадати 10, 11 на голді, ну, вони, я думаю, вони будуть шити практично всі. Так, ну і тут будемо ловити рикошетики. В принципі, башня потужна, скажімо. Єдиний мінус, що великі калібри ББшками, я думаю, сюди будуть закидати. 60 мм. Це типу така пластинка, як Віса третього. Ось, ну але трошки від кутів встати і буде норм. Ну, в принципі, башня хороша. Башня прям потужна. Добре, погнали. Граємо ось так. Подивимося. Надіюсь, можливо, в майбутньому щось зроблять з КДшкою, або додадуть хоча б один снарядик. Це було б непогано. Так, і граємо з десятими. Є 75-й проти нас, ТБТ і БЗшка.
Зігравши 10 боїв на цьому апараті, можу сказати, що двієчку іменно будете давати дуже рідко на ньому. Один буде падати в землю, другий буде десь теж летіти. І дуже довго будете перезаряджатись. Постійно. Постійно КД буде. В принципі, їде 40-41, так, на турбінці. В принципі, норм. Так, є 75 там. Угу. Так, а БЗшка де? Ага, БЗшка там. Так, Яга стоїть. О, блядь, ну ти олень. Ще один, блядь. Ще один. Давай. Давай, маленький, поїхали. Так, ну цю точку я не мав получати. Цю точку я не мав получати. О, це погано. Nice. Давай, маленький, твій вихід. Він весь прохаваний. ТБТ тікає.
Добре, добре, непогано. Так, стерва стоїть. А, стерва втекла, а вона вже на базі навіть. Ну, Паттон зараз помирає, мені, напевно, здається. Ех, не пройшла мені альфа. Це насправді погано. Угу. Так, ну тут поразочка. Тут, на жаль, поразочка. Так, стерва розібрала, в принципі. Всіх, скажімо. Так, ну 3000 ми дали, 550 насвітили, я думаю. Непоганий результат на ББшках. І треба просто зводитись тут до кінця. І арта добирає. Добре, 3200. 3200 дали. Так. По фарму в нас практично 100 тисяч. Ну, непогано, непогано. Погнали зразу в другий бій. Ну, можливо, до апарата треба трошки привикнути, поіграти. В принципі, якщо виходиш двіючку, даєш на 1000 і розмінюєш своїх союзників, непогано. Просто треба десь піти собі на перекур на 30 секунд, поки всі там стріляються, а ми віддихаємо, скажімо так. Так, 9. Добре. Добре, добре.
ТБТшка. 752. 752 теж 30, 33-35 секунд перезарядка, але там 3 снарядика. 390. Ну, теж специфічна машина. Треба до неї привикати. Ну, броня там така, скажімо, рандомна. Деколи його прям, ну, нереально пробити. Але пушка дуже-дуже коса. 752. Так, ТБТшка у нас на центрі. Ага. Ну, цікаво, цікаво. Він піджимається з 430. Це що, злодик? Їде? Так, його ВЗшка, ну, в принципі, мене прикривають. Але треба буде ось тут пробувати накидувати. О, fuck. БЗшку пропустив. Ні, краще тут стріляти на далеку відстань, він прям косий-косий. Так, ну тут треба розряджатися і пробувати піджимати їх. Ладненько. Тортик їде. Угу. Так, тортик їде. І на КД піти теж по 30 секунд. Ладненько, будемо пробувати давати один. Можливо, вони не знають, що у нас один. Ага, цей ще й став непогано. Окей, КД. Добре, даємо один. І йдемо на КД. Ну, дуже хотілося, щоб його апнули, в принципі. Кажу, хватило просто перезарядочку урізала на секунд 5. І вже би він заігрався по-інакшому. Так.
Добереш його? Так, це мінус одну. Ну, це мій косяк. Треба було його зразу добирати. Я думав, його добере. Так, цей на КД теж. Цей теж на КД. А, ці наші померли. Я зрозумів. О, fuck. А, ось де він стоїть. І не пробили. Окей, цей дурік мене ще й штовхає ззаду.
Дякую.
Так, ну краще Яга за 30 секунд кидає дві плюшки, навіть можливо і більше. І демашка в неї там прям за 30 секунд під 3000. Ой, під 2000, тобто. Під 2000. А цей теж накидає? О, згодний. Ось якось так. Не повезло з союзниками. Ну, танк в моменті може накидувати, якщо бій затягується, якщо залітає, то можна накидати. Ну, але кидешка у нас це єдиний мінус, напевно, такий. Все остальне терпимо, якщо б, кажу, була б КД 25 секунд, було б досить непогано. Так, і бій у нас ще затягується.
Ну, вони ще можуть навіть затащити. Нормально ВЗшка дала GFT-шка. Це дев'ятий, так? Угу. На 800. Та ні, тут поразка. Тут поразочка. Ай-яй-яй. Поспішив. <laughs> Цей ББшками стріляє, та? Ага, добив. Так. <clears throat> Що в нас вийшло? 2700, грубо, 70 тисяч по кредитах, так? Загалом у нас вийшло 2940 за два бої. Пофармили ми 167 тисяч, без прем-аккаунту, без резервиків. Ось, що можу сказати про даний апарат? Ну, в принципі, два барабани дав, 2000, так, пофармив і, в принципі, непогано. Танчик специфічний, танк на любителя. Ну, мені, в принципі, він зайшов. Подивимося. Висновок. Танк посередній, на любителя, скажімо так. З довгим дуже КД, з косою пушкою. Не знаю, ще поїздимо, буде стрім. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім дякую, залітайте на стріми. І всім спокійного дня.